Привіт, друзі! Знову МатеМаша на зв'язку. Працюємо сьогодні з другою частиною теми трикутники. Нагадаю, що у вас була дуже класна домашка і сподіваюся, ви з нею впоралися. Сьогодні деякі моменти ми з одного боку закріпимо, а з іншого боку підемо в ті частинки теми, які ми ще не розглядали. А саме теорема Піфагора, співвідношення тригонометричні в прямокутному трикутнику, теорема синусів, теорема косинусів і обов'язково поговоримо про подібні трикутники та про те, як обчислювати площу трикутника, тому що варіантів там досить багато, багато формул. І так, поїхали розбиратися. Перше, про що ми будемо говорити, це саме прямокутний трикутник і пригадаємо теорему Піфагора. Для цього така задача. Знайдіть площу прямокутного трикутника, якщо радіус кола, описаного навколо нього, дорівнює 5, а один з катетів дорівнює 6 см. Звичайно, без рисунка тут точно не обійтися, тому побудуємо прямокутний трикутник і обов'язково покажемо коло, описане навколо нього. Тут же закріпимо інформацію з попереднього нашого випуску, що якщо ми говоримо про коло, яке описане навколо прямокутного трикутника, то центр точно лежить на середині гіпотенузи. Таким чином ми бачимо вписаний трикутник, у якого кут К 100% буде 90 градусів. І тут же є один нюанс. Якщо я говорю, що О на середині МП, то тоді ОМ, ОП можна назвати радіусами цього кола, і вони, звичайно, будуть однаковими. А за умовою я знаю, що радіус кола дорівнює 5 см, тому можу підписати це одразу на рисунку. І тут 5, і тут 5. Рухаюсь далі, один з катетів 6 см, я не знаю, які там довжини далі будуть, тому, наприклад, візьму катет КП. Нехай він в мене буде 6 см. Розумію, що 5 і 5 можна сміливо додавати і шукати одразу весь діаметр, або вона ж являється гіпотенузою МП, і сказати, що МП дорівнює 10 см. І тут є два варіанти. Варіант перший – пригадати теорему Піфагора і піти по цьому шляху розв'язання. Давайте так поки що і зробимо. У мене є катет, вже є вся гіпотенуза, я можу знайти, очевидно, катет МК. Пам'ятаємо, що суть теореми Піфагора – сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Ну, в принципі, то ми вже готуємося до іспиту, а не в 8 класі, так? То ми одразу вже будемо виражати катет МК як корінь з різниці квадратів, де ми від квадрату гіпотенузи віднімаємо квадрат катета. Вочевидь, підставимо довжини 10 і 6, підносимо до квадратів, знайдемо різницю, обчислимо корінь і маємо 8 см. Тобто МП Знаю 10 КП, знаю 6 і вже знаю МК. Але є інший шлях, і, можливо, він буде трошечки коротший, чесно кажучи, він мені подобається більше, ніж теорема Піфагора, хоча б не хотілося таку величну теорему тут явно якось нівелювати. Якщо ми говоримо про трикутник, в якому є довжини 6 і 10, то ви мали б тут пригадати єгипетський трикутник. Що це взагалі таке? Існують трикутники, у яких сторони відносяться як 3 до 4 і до 5, але мова йде тільки про прямокутні трикутники. Знаючи, що в прямокутному трикутнику найдовша сторона – це завжди гіпотенуза, то ми розуміємо, що трійка і четвірка відповідає катетам, а п'ятірка точно гіпотенузі. І якщо я знизу підпишу свої довжини, тобто в мене трійці буде відповідати 6 см, четвірці сторона МК і п'ятірці сторона 10, очевидно, наша гіпотенуза, то я побачу, що МК можна знайти усно. Чому? Тому що з трійки зробили шістку дією множення на 2, і з п'ятірки так само отримали десятку теж дією множення на 2. Тому, можливо, цей трикутник, який я розглядаю в задачі, він і є єгипетським, у якого є відношення 3, 4, 5, але самі довжини, вони вдвічі більші. Тобто, в мене відношення 6 до 8 виходить і до 10. Ну, дійсно, так і працює. Тобто, я приходжу в обох варіантах, да, до тої довжини МК8, яка дійсно нам потрібна. Якщо говорити про єгипетський, то якщо ви це почули вперше, це буде досить складно кожного разу контролювати, чи є там 3, 4, 5, чи є це відношення, і він являється єгипетським чи ні. То, можливо, краще все ж таки діяти за теоремою Піфагору. А якщо ви говорите про те, що ви це чули, але забули, то я б вам радила потренуватися і дійсно запам'ятати це відношення і використовувати його в задачі. Адже при великій кількості задач ви можете класно зекономити час саме на цій. Рухаємося далі. МК в мене вже є, але мені потрібно знайти площу цього трикутника. Оскільки він являється прямокутним, то формула для нього особлива. 1/2 добутку катетів, тобто МК на КП. Оскільки катети я знаю, я можу сміливо їх підставляти 8 і 6 см і обчислювати результат 24 см квадратних. Відповідь готова. Ну, залишається тільки у варіантах відповіді обрати Б. Таким чином, ми в цій задачі і пригадуємо те, як розташовується коло, описане навколо прямокутного трикутника, що таке теорема Піфагора та єгипетський трикутник, як їх використовувати, і ще й площу прямокутного трикутника. Це теж може бути намішано все в одній задачі. І особливості завдань зовнішнього незалежного оцінювання в тому, що дуже часто одне завдання може перевірити ваші вміння в різних маленьких підтемах, як тут, наприклад, у нас багато фактів, хоча задача досить проста насправді.
В рівнобедреному трикутнику АБЦ, тоді нам треба пара сторін однакових, це АБ і БЦ, вони дорівнюють по 6 см. Кут А буде дорівнювати 58 градусів. Нам треба сторону АС знайти і висоту БД в цьому трикутнику. Висоту проведемо одразу і для себе, звичайно, підпишу умову, яку вже знаю. І так, по 6 см сторони і кут А 58 градусів. Якщо говорити про особливості рівнобедреного трикутника, то ми вже трохи про це говорили і теж і ще раз тут це закріпимо. Є нюанси, так? Наприклад, якщо я проведу до основи висоту BD, то вона являється і бісектрисою, і медіаною. Бісектриса мене зараз мало цікавить, а от медіана – це важливий факт. Тобто АД дорівнює ДЦ. Позначки для себе, звичайно, можу одразу поставити. Якщо можна розглянути трикутник АДБ, то зрозуміло, що ми говоримо про прямокутний трикутник. У нього ми знаємо кут 58 градусів і гіпотенузу 6 см. Якщо мова йшла про знаходження БД і АС, то в цьому трикутнику було б чудово знайти АД і якраз же ж висоту БД. Я буду рухатися за тригонометричними співвідношеннями для прямокутного трикутника. Нагадаю, це синус, косинус, тангенс і котангенс. Візьмемо синус. Чому? Тому що синус гострого кута прямокутного трикутника, пригадаємо, це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет мається на увазі той, який навпроти кута А. Якраз і виявляється, що це відрізок БД. Ну і в знаменнику ставлю ж довжину нашої гіпотенузи АБ. Я знаю кут А, я знаю АБ, тобто я вже можу сміливо виражати БД і зробити тут аналіз, як його виразити. Да? Підставлю кут, підставлю довжини, виражаємо БД. БД потрібно обчислити шляхом множення довжини АБ на синус кута. Сантиметри мається на увазі, зрозуміло, не про синус. Сантиметри – це вся довжина БД, її одиниці вимірювання. Синус 58. Хочеться подивитися в таблицю, але в таблиці такого кута немає. І це нормально. Звичайно, ми з вами в тригонометрії вже говорили, якщо ми не знаємо синус якогось кута, ми можемо залишати цей вираз таким, як він є. Тобто це нормальна довжина БД 6 синус 58 градусів. Цього достатньо. Більше ми тут нічого робити не будемо, і висота у нас уже є. Очевидно, в задачі нам треба знайти іще відрізок АС. Рухаючися трошечки наперед, ми розуміємо, що якщо я буду знати АД, я зможу домножити на 2 і тоді буду знати всю АС. Тобто з того самого трикутника я зараз можу повторити іще одне співвідношення, теж тригонометричне, але замість синуса використати косинус того самого кута А. Це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, тобто АД до АБ. АД нам якраз потрібно, підставлю величини і виражаю АД.
6 помножити на косинус 58 градусів сантиметри. Ну і останній крок, а це те, що від нас вимагала задача, треба буде АД помножити на 2, якраз за рахунок медіани. І тоді ми множимо тільки шістку на 2, отримаємо коефіцієнт 12, а косинус як був, таким він і залишається, 58 градусів. В задачі це все. Оскільки варіантів відповіді не було, то бачу тільки самі відповіді, як вони виглядають. Не дуже звично, але вони мають право на існування. Це теж нормальні відповіді в задачі. Знайдіть довжину сторони BC трикутника АБЦ. Якщо кут А в нас 45 градусів, кут С в нас 30 градусів і АБ дорівнює 3 см. Для себе, звичайно, починаю все з рисунка, тому побудую довільний трикутник АБЦ, підпишу в ньому градусні міри. Єдине, що ви можете зробити, ви можете зробити аналіз тих градусних мір, які тут є, 45 і 30. І в голові прорахувати, яким буде третій кут трикутника. 45 і 30 в сумі дадуть 75, і якщо я буду віднімати від 180, це буде 105. Тобто натяк на те, що він буде тупокутний. Але якщо говорити відверто, то в цій задачі тупокутний або гострокутний ви побудуєте, це ніяк не вплине на процес розв'язання, адже сама ідея лежить зовсім в іншому. Уважно глянемо на рисунок. І так, мені невідомо відрізок BC, але я знаю кут навпроти BC. Мені відомий відрізок АБ, і я знаю кут навпроти нього, кут С. В даному випадку є якийсь зв'язок між цими сторонами. І це буде правда, якщо ви пригадаєте, що такий зв'язок існує. Це теорема синусів. Ключове. Кусочок теорії, да, в чому суть? Ми можемо записати завжди рівності дробів, де в чисельнику буде сторона, а в знаменнику синус протилежного кута. Можна було б цю рівність продовжити далі і записати ще для третьої пари, тобто для третьої сторони і для синуса кута Б. Але, в принципі, в цій задачі зараз нам це не потрібно. Кут Б я не шукаю, і сторону АС я теж не шукаю. Тому мені достатньо ось такого співвідношення, в якому треба тепер підставити довжини, замінити їх і виразити BC. Можна замінити зараз і потім виразити BC, а можна за правилами роботи з пропорцією виразити BC зараз. Тут кому як зручно. Я виражаю спочатку. І так, пригадаємо, що хрест-навхрест у нас множиться елементи або частини пропорції, так, і вони будуть однакові. Тому АБ множу на синус кута А і ділю на синус кута С. Підставляємо і чудові синуси отримаємо. Синус 45 і синус 30 – це табличні значення, тому сміливо їх можна підставити.
Обчислити і отримати 3 кореня з 2. І варіант відповіді Д одразу обираємо і впевнені в тому, що задача розв'язана правильно. Тобто теорема синусів може бути використана тоді, коли ви бачите, що у вас є сторони і кути, і більш того, вони пов'язані один з одним. У вас є сторона і кут навпроти неї. Ну, якщо за один з елементів ми не знаємо, якраз тут нам допоможе якраз пропорція з теореми синусів. Теорема синусів дуже часто йде в парі з теоремою косинусів. Ну, чомусь так їх підряд вивчають і потім підряд їх так і запам'ятовують. Так зробимо і ми. Розглянемо задачу на теорему косинусів. І так, нехай в нас заданий деякий трикутник, назви немає, але я традиційно візьму його АБЦ. І в нього є сторони 7, 8 і 10 см. Нам треба знайти косинус найбільшого кута цього трикутника. Перше і найважливе – глянути на рисунок і зрозуміти, який кут мався на увазі. Зв'язок в трикутнику завжди однаковий, незалежно від того, який він саме. Навпроти найбільшої сторони завжди лежить найбільший кут. І навпаки, якщо ви знаєте, що кут Б найбільший за градусною мірою, то навпроти нього точно буде найдовша сторона. Ну, це працює і про найменші. Навпроти найменшої сторони найменший кут. Тому в даному випадку мова йде якраз про кут Б, і якраз косинус кута Б ми будемо шукати. Натяк на теорему косинусів, звичайно, в питанні косинус кута Б, а прямокутного трикутника явно тут немає. Тому одразу говоримо, за теоремою косинусів треба якось записати все те, що стосується кута Б. Пам'ятаємо, що теорема косинусів покликана для знаходження сторони, а не знаходити косинус кута. Це вже щось додаткове, що випливає з теореми косинусів. Тому, якщо вам невідомо кут Б, то мова буде йти про сторону АС, яка навпроти нього. Тому запишемо теорему косинусів саме для сторони АС. Саме сторона АС в квадраті буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін, говорять без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута Б, косинус протилежного кута. Це якраз те, що нам буде потрібно, тому ми його будемо виражати і шукати, тому що всі довжини ми знаємо. Я для зручності тут спочатку підставлю довжини, для того, щоб рівняння було досить нескладним. Обчислю, тобто попідносимо довжини до квадрату, зведемо подібні і виразимо косинус кута Б. Таким чином ми отримаємо результат 13 112, і це вже є відповідь в задачі. Варіант Г, він тут буде точно правильний. Тобто теорема косинусів може бути використана не тільки для знаходження сторони, але й тоді, коли вас перепитують про величину кута. Нас могли перепитати і про те, яка градусна міра кута Б. Якби захотіли це перепитати, нам треба було б виписувати окремо ще арккосинус. Але в задачі сказано просто знайти косинус кута Б, тому на цьому ми зупиняємося. Задача розв'язана.
І, як і обіцяла, не можемо обійтися без подібних трикутників. Якщо ж ми будемо говорити про цей рисунок, ще навіть не читаючи задачу, ви, мабуть, бачите, що КМ паралельно БЦ. І тут варто пригадати теорію, перш ніж йти в розв'язання. Якщо у нас є деякий трикутник АБЦ, і ми перерізаємо його прямою паралельно до однієї зі сторін. Тобто, якщо я проведу КМ десь в будь-якому місці трикутника, але так, щоб це було паралельно до БЦ, то менший з утворених трикутників і до більшого буде подібний. Тобто вони мають певний зв'язок між його кутами, кути в них будуть попарно рівні, і зв'язок зі сторонами. Сторони зобов'язані бути пропорційні. Ну а тепер вже в саму задачу. І так, на сторонах АБ і АС трикутника АБЦ задано точки К і М відповідно так, що якраз КМ паралельно БЦ. Фіксую, що КМ будемо шукати. Вже, як і говорили, у нас є пара подібних трикутників. Одразу їх випишу. Трикутник АКМ менший, подібний до трикутника АБЦ більшого. Це дозволяє нам записати пропорцію, з якої ми зможемо зробити аналіз довжин сторін відрізків. І так, АК до АБ, КМ до БЦ. Розберемо на рисунку взагалі про що це. Да? АК і КМ, сторони, які я ставлю в чисельники, це сторони меншого трикутника. АБ і БЦ, відповідно, це сторони більшого трикутника. І тут важлива послідовність. Якщо я беру сторону АК в меншому трикутнику АКМ, то в більшому я теж зобов'язана взяти сторону АБ, так як вони співпадають. Як я можу зрозуміти, які сторони мені брати? Це, можливо, варто перевірити за кутами. Я бачу, що кут А повністю співпадає, кут К і кут Б вони будуть відповідними при паралельних прямих КМ і БЦ і січній АБ. І так само тут пара кутів М і С, вони теж будуть відповідними, абсолютно аналогічно. Виходить, що трикутники не якось перевернуті, не якось зрушені чи щось інше. Тому сторони, які навіть накладаються, вони будуть пропорційні одна одній. Пропорцію я можу продовжити і записати ще одну пару сторін, але в принципі мені це не потрібно. Чому? Я візьму в пропорцію тільки ті сторони, які мені задано за умовою, і спробую знайти невідому сторону КМ. Але якщо ми зараз будемо підставляти довжини, то АК і БЦ я знаю за умовою і можу їх одразу підставити. АБ немає. Але АБ складається з АК, яке я знаю, і КБ, яке також ми знаємо. Тому перш ніж підставляти в пропорцію, знайдемо АБ, додамо відрізки 6,2 см, отримаємо 8 см. Можемо сміливо підставляти, 6 до 8 відноситься так само, як КМ до 10. І з пропорції вже шукати відрізок КМ, який в нас невідомий. Ще раз нагадаю, множимо хрест-навхрест, шістку на десятку, а ділимо вже на вісімку, яка в парі з невідомою величиною. Ну і отримаю 7,5 см.
В даному випадку варіант відповіді В нам буде підходити. Тобто, коли ви бачите пряму паралельну до деякої сторони, точно буде пара подібних трикутників. Це можна сміливо використовувати. Перейдемо до наступної задачі. Тож, відповідні сторони подібних трикутників дорівнюють 14 і 21 см. Знайти площу меншого трикутника, якщо площа більшого дорівнює 180 см квадратним. Очевидно, нам потрібен рисунок, тому беру одразу пару подібних трикутників, де буде одразу видно, що один менший, інший більший, і підпишу довжини сторін 14 і 21, і для себе зроблю позначки про площі, що площа меншого мені невідома, а площа більшого у нас за умовою є. В принципі, в задачі це все. Далі тільки наші з вами знання і вміння. Перше, зафіксую той факт, що точно трикутники подібні. Це сказано прямим текстом нам в задачі. І далі розумію, маю право складати пропорцію. Але, на відміну від попередньої задачі, пропорція сторін нам нічого не дасть. Я маю тільки одну пару відомих сторін, а всі інші пари будуть містити постійно невідомі сторони. Очевидно, мені треба працювати з площами. І не просто, щоб обчислити площу меншого, а щоб пригадати, як обчислюється площа не просто за формулою, а саме з подібності трикутників. І тут варто знати, якщо я говорю про ось таке співвідношення, то якби ми з вами записали АБ відноситься до ДЕ, то можна було продовжувати тільки про периметр і про сторони. А от як тільки ми запишемо відношення квадратів АБ квадрат і ДЕ квадрат, то одразу маю право прирівнювати до відношення площ. Тобто в подібних трикутниках пропорційність сторін можна продовжити і сказати, що сторони пропорційні так само, як пропорційні периметри. А якщо я говорю, що пропорційність хочеться записати про площі, то сторони варто пропонувати при піднесенні в квадрат. Тобто АБ і ДЕ недостатньо, варто обов'язково навішувати квадрат. Далі, якщо я проаналізую, то в принципі в мене все є, і я можу заповнювати цю пропорцію, підставляти довжини і шукати площу трикутника АБЦ, тобто меншого. Так і зробимо. Виразимо площу АБЦ, множимо відомі величини, ділимо на 21 в квадраті, ну на 441. І отримаємо 80 см квадратних, це вже площа невідомого меншого трикутника. Обираємо варіант відповіді А, і він єдиний тут правильний. В даному випадку задача розв'язана, все готово. Тому звертайте увагу на те, що задано в задачі, що перепитують і саме яку пропорційність ви хочете використати.
У нас іще залишається маленьке питання про якраз знаходження площ трикутників. І так, одна зі сторін трикутника дорівнює 7 см. Треба знайти висоту, проведену до цієї сторони, якщо площа трикутника 35 см квадратних. По ключовим словам можна зрозуміти, про яку формулу йде мова. Ну, зрозуміло, треба площа трикутника, вона в нас є 35 см квадратних, а ще нам чомусь дають деяку сторону і висоту, причому висота не просто аби яка, а проведена саме до цієї сторони 7 см. Дійсно є формула, яка об'єднує ці величини. Пригадаємо, що площа будь-якого трикутника може бути обчислена як 1 друга помножити на сторону і на висоту, яка проведена до цієї сторони. Тому часто біля висоти праворуч знизу індексом позначають назву цієї сторони, якщо говорити про формули. Тож, площу я знаю, давайте випишемо. Сторона в мене теж відома, а от висоту мені треба знаходити. Тому я можу сміливо відомі величини підставити і знайти висоту із даної формули, з даного маленького рівняння. Тут же нагадаю, якщо ви маєте одну другу і не зовсім розумієте, що з нею варто робити, то у вас є завжди чудовий варіант. Ви можете пригадати або множник, множник, добуток, але рідко хто пам'ятає ці правила, або правило, яке частіше ми використовуємо в рівняннях. Обидві частини рівняння домножити на 2, щоб позбутися ось цієї двійки в знаменнику. Тоді ви отримаєте 35 помножене на 2, а праворуч 7 висот, так би мовити. І тоді висота виражається легко. 35 помножити на 2 і ділимо на 7. Маємо 10 см. В цій задачі нам і треба було знайти висоту, тому йду вже в варіанти відповіді і обираю варіант Г 10 см. Виявляється, іще одна задача, в якій жодного рисунка не побудовано, а задача коректно розв'язана. Цього більш ніж достатньо. І ще один нюанс. Зрозуміло, формула не єдина. Площі можна обчислювати і іншими якимись варіантами. Тому подивимося на наступну задачу. І так, знайдіть радіуси вписаного та описаного кіл трикутника зі сторонами 5, 5 і 6 см. Розуміємо, якщо маємо пару 5, 5, скоріш за все, він рівнобедрений, але потім пригадуємо, що в принципі для рівнобедреного трикутника особливої формули для площі немає, тому, можливо, це нам ніяк не допоможе. А от цікавим є питання. Нам треба радіуси вписаного та описаного кіл. Насправді є формули, які пов'язують площу трикутника, сторони трикутника і потім ланцюжком з радіусами вписаного і описаного кіл. І так, почнемо якраз з цих всіх радіусів. У нас є формула площі трикутника, теж працює для всіх, яка дорівнює півпериметр трикутника помножити на r маленьке. R маленьке – це радіус вписаного кола. Ну, ми розуміємо, що описане коло буде точно більшим, тому у нього r буде великим, а вписане воно буде менше, тому r буде маленьке. І виходить, що з цієї формули я зможу знайти радіус вписаного кола, але мені потрібно буде півпериметр, ну це не проблема, назва говорить сама за себе. Я знаю сторони, можу знайти периметр, а потім поділити на 2 і знайти півпериметр. Але питання залишається в площі. Йдемо далі. Я можу ще одну формулу запропонувати площі і сказати, я знаю, що А помножити на Б, помножити на С в чисельнику, тобто помножити всі сторони трикутника, і поділити на 4 радіуси, R велике, значить це вже радіус описаного кола, і я таким чином теж знайду площу. Але я, на жаль, радіуса описаного кола не знаю, мені його треба знайти. Значить, це ще одна формула, з якої я зможу знайти радіус. Але знову в ній питання, як же ж мені шукати площу? На допомогу приходить іще одна формула площі. Ви скажете, зупиніться, досить вже формул, і це правда, формул вже досить. Дійсно, це формула Герона, яку дуже часто пам'ятають, тому що вона особлива, не схожа на інші, містить великий корінь і теж пов'язана з півпериметром. Сенс який? Всередині добуток півпериметра на дужки, де від півпериметра віднімаються кожна із сторін А, Б і С. Таким чином, наша задача зараз знайти площу за формулою Герона і потім, використовуючи площу, знайти вже радіуси. Ну, дії всі обчислювальні, тому не будемо чекати, почнемо з півпериметра. 5 плюс 5 плюс 6 ділимо на 2 – це 8 сантиметрів. Ідемо в формулу Герона, підставляємо, обчислюємо, отримаємо 12 сантиметрів квадратних, але тут зроблю маленьку зупинку. Якщо я говорю про обчислення кореня, просто пригадаємо, то мені в формулі Герона при обчисленні площі точно не треба множити 8 на 9 і на 2, отримувати величезне число, а потім думати, що це за корінь квадратний з цього числа. Ну тут ми з вами отримали 144, не так вже і багато. А при якихось інших умовах, при інших задачах ми могли б отримати якісь дуже великі значення, де корінь обчислюється досить складно. Тому поступово обчислюйте корінь з окремих множників. Наприклад, 3 в квадраті при обчисленні кореня я одразу отримую 3. А от 8 можна помножити на 2 і отримати 16, бо корінь з 16 ми теж усно легко обчислюємо і маємо четвірку. Таким чином, поступово ви цей корінь точно знайдете. Тож, площа трикутника в нас вже є. Йдемо формули радіуса вписаного і описаного кола. Підставимо спочатку для r маленького. Площа 12, яку ми отримали, поділити на півпериметр, який ми вже теж знаємо, 8 см, Маємо 3 других або 1,5 см. І аналогічно R велике. Просто підставимо формулу. Добуток всіх трьох сторін ділимо на 4 площі. Частково скорочуємо, маємо 25 восьмих або 3,1 см. Задача розв'язана, бо радіуси ми з вами знайшли. Ви скажете, так формул багато, але це ще не всі. І ви будете праві. Формули насправді це ще не всі. Є ще одна, яку вам варто повторити самостійно вдома. Яка це формула? Якщо буде складно, то ви знаєте, куди писати. Коментарі до відео на нашому YouTube-каналі завжди відкриті. А ще, що на вас чекає? Абсолютно правильно, домашнє завдання. В домашньому завданні буде запропоновано декілька задач. І так, в одній з них явно буде натяк на знаходження радіуса кола, і тут варто подумати, а раптом теорема синусів має ще якийсь наслідок, тому що багато частинок теорії, які варто повторити в цій темі. І ще раз натякаю, теорема синусів, і, можливо, там є певний наслідок, про який ми ще не говорили. В наступній задачі вона досить практична, в ній є заготовлений рисунок. Не думайте, що стрілочки відповідають векторам, вони просто показують напрямок руху автомобіля, ну а далі треба розібратися, що це за трикутники і як їх варто розв'язувати. І останнє, на площу трикутника, але її не треба шукати, вона вже нам задана, а от деякий елемент буде невідомий. Який саме і як з ним попрацювати, варто розібратися самостійно. Тож, виконуйте домашні завдання, готуйтеся, тренуйтеся, а відповіді до ДЗ ви обов'язково знайдете в першому коментарі до відео на нашому YouTube-каналі. Працюйте, щасливо, па-па!